Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі Hotabych WOT. Сьогодні дивимося такий нестандартний бій. Сьогодні вирішив вам показати сталевого мисливця у моєму виконанні на танчику Арлекіно. Це легкий танк, звичайно, якщо, можливо, хтось не знає. Так і відразу, до речі, дуже, думаю, так варто підкреслити, що, от, наприклад, зараз в цьому обновленні, хто не знає, ще раз повторюся, зробили тільки оці вогники, які я тільки що підібрав, тільки зеленого кольору. Тобто вони тільки одного кольору, раніше були жовті та зелені, оце була така мішанина, невідомо було, куди поїхати, оце чи брати жовту, чи зелену, що потрібно. Там, як ви знаєте, там були хілки на відновлення хпшок та оці спецприйоми на п'ятому та шостому номері. П'ята та шоста цифра у використанні у нас це авіаудар та оцей браундер. Тож, оце, на мою думку, звичайно, вони зробили дуже і дуже чудово. Все одного кольору, так і немає такої мішанини, ще раз повторюся, так. І сьогодні будемо дивитися, на мою думку, цікавий бій. Особливо дуже епічна кінцівка була. Це перший бій, який в цьому патчі, оцього разу, коли сталевий мисливець тільки вийшов, оце перший бій на цьому Арлекіну. Дуже він мені подобається, тільки на Арлекіні я катаю в сталевому мисливці. І катаю я спеціально із-за того, що оці зелені такі медальки, не знаю, як їх правильно назвати, даються у мене зараз їх 24 штуки за настріл та оці зелені вогники вони даються. Якщо назбирати 900 штук оцих зелененьких, можна купити у магазині сталевого мисливця два контейнери оцих, там де випадають танки. Звичайно, я за один вечір заробив, і там можна отримати два оцих контейнера. Оці лутбокси, там де, ще раз повторюся, випадають танки. Тож, от зараз ви побачите, на кінці бою я заробив на цьому одному бою тільки майже на один лутбокс. Майже 900 очок я заробив за один бій. Так і зараз я їжджу туди-сюди, на початок, як бачимо, не такий епічний, <laughs> звичайно, нічого зовсім не передвіщає біди. Я втікаю від Валькірії, бо тому що зараз зробили так, що я повністю нічого не можу зробити її. Ну, це, я вважаю, це несправедливо. Але качаємося, звичайно, з зайцями забираємо, червоний вогник, як би там не було, але бачили, додало 100 оцих зелененьких листочків, буду назвати їх листочками. Тут уже у мене на хіпешки і перший Ворог. Теж легкий танк, на мою думку, він набагато більш поганіший. Так і, звичайно, треба його добирати. Оці листочки лишніми не бувають. Забираємо ми цього бандай. Знову отримуємо досить непогану кількість оцих листочків, вже понад 2000 настріляно. І, як бачимо, тут є відродження. Ще 1,5 хвилини я можу загинути та мене відродить. Так, їдемо, зараз будемо забирати зелененьку, тут підсвічується Валькірія. Так, це дуже небезпечний танк, нам дуже і дуже зараз щастить, що він не влучає по мені, бо тому що зараз оці секунди знову збилися, і це було б дуже і дуже погано. Так, і подивіться, вже хтось умудрився загинути два рази, бо тому що показує 14 танків в строю, разом, включно, звичайно, зі мною, бо тому що всіх 15 разом зі мною, то один хтось умудрився загинути вже два рази. Тож зараз Хербрінгер їде, я, звичайно, їжджу від вогника до вогника, бо тому що вони дають оці зелененькі листочки. Моє завдання зараз якомога більше заробити оцих листочків, щоб купити оці безплатні лутбокси. Звичайно, безплатно, чому б ні? Чому б не взяти, якщо його дають? Їду до синенького, так і зараз авіаудар буду кидати. Зараз побачимо, так влучно скидаю Хербрінгер. До речі, це дуже небезпечний ворог для мене, дуже і дуже небезпечний. Він зараз мене таранить. Звичайно, я полагодив гусеницю та зараз починаю втікати, бо тому що у нього досить імбовий барабан, він може мене просто забрати. Уже майже 4000 настріляного. І зараз, так, хотів я швидше за все, <laughs> зараз я так собі думав тоді, що зараз буду синенький брати, але ні, просто Хербрінгер набагато швидше перезаряджається, я просто зараз від нього втікаю. Нічого, будемо дивитися, я на нього вже почав зуб точити і вже намагаюся кидати йому на хід авіаудар, думаю, що він їде за мною, але він набагато не встигає, так все одно кидаю і влучаю 510. Авіаударом заходить дуже і дуже чудово, і ми втікаємо. 12 танків тільки в строю залишилося, їду до зелененького і зустрічаю свого візаві. Ну, у нього набагато менше хпшок, і в нього гармата, він вже повністю прокачаний, у нього гармата стоїть топова, він повністю топовий, дуже погано він кидає, звичайно, авіаудар, і зараз, швидше за все, я собі так думаю, що зараз буду готуватися вже до смерті, але ні, тут під'їжджають ще два ворожих танки, і це мене врятовує. Швидше за все, я собі так принаймні думаю, і я вже прокачаний на максимум. Їду, хочу взяти зелененький вогник, щоб полагодитися, але, звичайно, покидати вирішую, бо тому що воно дає оці зелененькі листочки. Тож, Жодного разу, <laughs> на жаль, не влучаю. Там бачу, ще й дроп синенький падає недалеко від них, тож буду зараз їхати в їхню сторону. Харбрінгер. Варяг, подивіться, варяг забирає Харбрінгера. Я йому, звичайно, намагаюся дати всі три шоти, і всі три шоти заходять. Сумарно 815 шкоди заходить, дуже і дуже чудово, вже 6 з лишнім тисяч уже настріляного, залишається 11 противників. Бачу, варяг вже стоїть, забирає синенький вогник. Синенький вогник він забирає, і тут приїжджає Беовульф. До речі, отакий спойлер на цьому Беовульфі. Потім, як виявилося на кінці бою, звичайно, я подивився, це грає дуже і дуже лютий статист. В нього понад 71% перемог на аккаунті. В нього там дуже і дуже шикарні показники по завданій шкоді на танках 10 рівнів. Від 4,5 тисячі і більше. 4,5, 5 з лишнім. Лютий дуже статист. Зараз бачимо, він варяга забирає. Забирає варяга. У мене зараз перезарядка, його не можу ніяк забрати. Їду в його сторону і подивіться, він зараз мені зробив отаку план капкан зробив. Я думав, що я його можу пробивати фугасними снарядами своїми в зад, в жопу його можу пробивати, але ні, я його в жопу не пробиваю, і це дуже і дуже погано. Зараз, до речі, я міг відправитися в світ кращих, але дуже мені щастить в цій ситуації, що він був, швидше за все, на перезарядці. Він їде в мою сторону, у нього спецприйом, якщо я не помиляюся, 5 або 6, у нього відновлює хілка, у нього на 1000 хітпонтів відновлює. Їду до зелененького, втікаю від нього, бо тому що бачу, що він набагато сильніший. Мені треба грати на дистанції. Так, і беру зелененьке, звичайно, бачу, він їде в мою сторону. І моє завдання зараз відхилитися хоча б, бо тому що в мене тільки один авіаудар, жодного браундера немає. І знову зелененький появляється, буду його, звичайно, брати. Уже понад 8,5 тисяч настріляного, 7 танків залишається ще в строю, 2 фраги у мене на рахунку. Так і дуже чудово, я повністю відхилився, всі хпшки у мене відновлені і можна їхати воювати. Два авіаудара, дуже чудово, мені зараз випадає ще один авіаудар, був один, і зараз спеціально бачу Арлекін, швидше за все для мене залишається шотний. Спеціально я в нього не стріляю, бо тому що чудово розумію, що я зараз його вб'ю, і зараз противник, з яким він зараз перестрілюється, просто його забере, його хілку, і зараз мені не дасть взяти синенький вогник. І жодного разу, звичайно, я в нього не влучаю, дуже і дуже погано. Так, але принаймні я беру синенький. У мене появляється один браундер та три авіаудари. Це Харбрінгер. Звичайно, я знаю, що я його в жопу можу пробивати своїми фугасними снарядами. Це дуже і дуже чудово. Кидаю браундер, звичайно, та авіаудар. Браундер зараз в'їжджає на нього і теж не чекаю жодної секунди і починаю по ньому розряджатися. Звичайно, першим пострілом я йому в жопу не влучаю, але два постріли я його пробиваю та забираю.
871 хітпойнт. Уже понад 10 тисяч настріляного, а саме 10 400, без одного хітпойнтика. Забираю зараз оці червоні вогники, бо тому що вони додають дуже і дуже багато цих зелененьких листочків. Тож, так, цей додав 36 листочків за просто, що я його підібрав Арлекіна, я його навіть не вбивав, просто підібрав чужий кіл. Так, залишається 4 противники, 3 фраги у мене на рахунку. Так, і їду до противників, бачу на мінімапі. Зараз там по прямій, там 3 противники, всіх 3, я четвертий, <laughs> звичайно, ніхто не підсвічується. Так, і подивіться, мене хтось пересвічує якимось чином. Бачу два Арлекіна та Беовульф. На цьому Беовульфі, як я вже говорив, цей лютий статюга з 71%. Відразу йду на перезарядку, бо бачу, Арлекін їде в мою сторону. Кидаю, намагаюся на хід кидати йому авіаудар та Браунгера. Він швидше проїжджає. Звичайно, у нього така трішечки дивна збірка, прокачана Арлекіна, але я його забираю. Забираю я його і вже 11 762 уже настріляного. Беру, звичайно, червоненьке. Бачу, що зараз тут буде зона червоне, треба втікати, але швидше за все я буду встигати. І так і було. Залишається ще Арлекін та оцей Беовульф, за кермом якого грає оцей статист. Цей статист уже забирає Арлекіна, і ми залишаємося один на один. Зараз буде дуже і дуже така їзданина. От зараз будемо дивитися. Я кожним пострілом намагаюся збивати йому гусеницю, бо тому що він, щоб до мене не їхав, я знаю, що у нього спецприйом ось цей з вогнем, дуже і дуже неприємний, ще й оця хілка. Він набагато сильніший танк проти мене, звичайно. І 12700 вже настріляно. Так і кожним пострілом, дивіться, оце дуже поганий оцей спецприйом, він мені дуже не подобається. Знову стріляю йому в гусеницю, цього разу, на щастя, я збиваю її, і він хилиться, оце з цим спецприйомом він їде напроти, але, звичайно, зрізаю, тут досить непоганий мув такий був в моєму виконанні. Так, кидаю авіаудар, зовсім, от бачите, просто він мене зараз, от по цьому що видно, зараз просто він мене знешкоджує, бо тому що набагато сильніший Беовульф, як бачимо, нічого я йому зробити не можу, я його пробити не можу нікуди на цій фугасниці, на цій гарматі. Бачимо, ще залишається 7 секунд до кінця цієї зони. Я намагаюся якомога більше просадити його по хітпойнтам. Вже понад 15 тисяч настріляного. Це все я настрілюю на оцьому Беовульфі. Втікаю, бо тому що зона зараз буде мої хітпойнти зжирати з мене просто. Беовульф теж там ззаді знаходиться.
Так, я втікаю, на щастя, я встигаю в зону. І тут чудово розумію, що зараз буде Беовульф їхати, так і хотів його добрати, але він вчасно прожимає оцю хілку. Так, і подивіться, 4 хітпойнтики ми йому залишаємо. Вже понад 16 тисяч настріляного, намагаюся його добити авіаударом, але вже спрацювала його хілка, і у нього вже повністю майже відновилися хітпойнти, а більша половина, принаймні, це точно. Саме небезпечніше чекаю ще впереді, бо тому що, бачимо, залишається 16 секунд до кінця зони. У мене менша половина хітпойнтів, я відразу прожимаю хілку, як вона тільки відновлюється. І подивіться, Беовульф теж прожимає хілку, він зараз буде фуловий. Що мені робити? Я відразу кидаю Браундер. Так, і зараз буде розминати Браундер, маю надію, цього статиста лютого, так, і відразу авіаудар кидаю, бо тому що залишається вже нічого, вже починає зжирати хітпойнти, а нічого не залишається, треба в'їжджати на нього, бо тому що це вже майже все скінчено, так, і на останній секунді просто я його добиваю. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відео.